Завдяки наполегливості авторських груп Коростеня та активності міської ради, саме наше місто вибороло право проведення чемпіонату дві тисячі дванадцятого року з бізнес-моделювання. Нагадаємо, що перший чемпіонат України відбувся у дві тисячі дев'ятому році в місті Житомирі. Тоді участь брали учнівські команди з десяти областей України. Цьогоріч на четвертий чемпіонат з'їхалися юнаки та дівчата з сімнадцяти областей нашої держави. Їх привітав заступник міського голови Олександр Дзига.
Приємно відзначити те, що з самого початку коростенські команди загальноосвітніх навчальних закладів приймають активну участь в даному заході, були і переможцями, і одними з кращими в попередніх конкурсах, які відбувалися. І сьогодні приємно відзначити той факт, що саме місто Коростень, столиця древлян, древнє і вічно молоде місто Коростень приймає таку когорту. І дивлячись сьогодні на вас, молоді, енергійні, повні сил, я впевнений в тому, ну, можна вас назвати діти капіталізму. Це по праву. Але головне це те, що ви сьогодні переповнені ідеями. У вас є ціль в житті чесного турніру, і хай переможе найкращий, найдостойніший, а ваші бізнес-ідеї все-таки, щоб реалізувалися в перспективі в нашій державі і в світі.
На чемпіонаті одразу розпочалася активна інтелектуальна боротьба бізнес-ідей від юних авторів. Представники окремих регіонів нашої країни спостерігали за ходом зустрічі, аби, можливо, вже наступного року долучитися до потужної всеукраїнської когорти генераторів бізнес-ідей. Честь нашого міста захищали п'ять команд, які представили на суд поважного журі такі проекти. Корпорація «Добриня», проект «Ресіті», екологічний проект «Жива вода», компанія «Антистрес» та Український центр біотехнологій «Фаркоха». Дуже приємно відзначити, що четвертий чемпіонат підсумовує результати роботи всеукраїнського молодіжного економічного проекту «Лабораторія бізнес-моделювання», який тривав з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий роки. Цей проект передбачав практичне долучення молоді до процесу соціально-економічного регіонального розвитку та формування в Україні майбутньої регіональної бізнес-еліти. У завзятій боротьбі відповідно до результатів рейтингового голосування експертної ради призові місця посіли. Третіми стала авторська група з Мелітополя з проектом «Сонік або енергія під ногами». Друге місце посіли коростенці, вихованці тринадцятої школи з проектом «Корпорація Добриня». А переміг проект «Раз корівка, два корівка» авторської групи з селища міського типу Кирилівка Запорізької області. Діти отримали дипломи та подарунки. За словами організаторів, з кожним роком все більше вражає високий рівень підготовки команд та вибір проєктів. Бізнес-ідеї дуже різноманітні – від побутового рівня до космічного. Тож майбутнє за молоддю.